Напередодні сесії Луцької міської ради депутати працювали у складі постійних комісій, на яких обговорили ряд питань, що будуть винесені на пленарне засідання. У засіданнях постійної комісії з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою взяли участь Олександр Семенюк, Микола Яручик, Сергій Волик, Іван Смоленг та Андрій Разумовський, а також заступники міського голови Лариса Соколовська та Тарас Яковлев.
Перше питання – програма економічно-соціального розвитку міста Луцька на 14-15 роки. Прошу, Тарас Володимирович.
Оборот роздрібної торгівлі зріс на 16,3%. Експорт товарів становить 222,7 мільйона доларів США, що в порівнянні з попереднім періодом становить ріст на 3,4%. Прямі інвестиції становлять 215 мільйонів доларів, з розрахунку на одного жителя 1022 долара. В порівнянні з обласними показниками 369 доларів США. Також зменшилась кількість безробітних, яка становить на сьогоднішній день 2600 чоловік.
Проте, незважаючи на ці показники, спостерігаються окремі негативні тенденції, зазначив Тарас Яковлев.
Середня <clears throat> заборгованість по заробітній платі станом на 1.11.2013 року становить 2,8 мільйона гривень, серед яких економічно активні підприємства – це 1 мільйон гривень. На жаль, всі активні підприємства, які мають заборгованість по заробітній платі, це є якби і обласна цифра, і всі вони перебувають і зареєстровані в місті Луцьку. Серед них можна висвітлити наше комунальне підприємство теж, яке є теж в переліку боржників. Оплата за населенням за житлово-комунальні послуги теж не становить 100%, становить 98,1%. Це трошки більший відсоток порівняно з минулим періодом, тобто ми працюємо з заборгованістю, проте все ж таки в зв'язку з тим, що немає 100% сплати за комунальні послуги, заборгованість населенням дещо зросла і становить станом на 1 листопада 53,7 мільйона гривень. Але враховуючи всі позитивні і негативні тенденції, можна зазначити, що програма соціально-економічного розвитку в цілому була виконана.
Головна мета формування програми – покращення добробуту жителів Луцька, збільшення обсягів реалізації промислової продукції та зростання заробітної плати.
Плату, ну, пам'ятаєте, так? Пізніше хтось там перевірку чи чи хтось.
Також він зупинився на основних завданнях, які передбачено реалізувати у 2014-2015 роках.
Добудова в місті Луцьку загальноосвітньої школи номер 27. Забезпечення додаткових місць в дошкільних навчальних закладах в кількості 300 місць, зокрема за рахунок реконструкції дошкільних навчальних закладах по вулиці Чехова та вулиці Декабристів. Капітальний ремонт приміщення гімназії номер 21 З впровадженням енергозберігаючих заходів в рамках співпраці з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Реконструкція приміщень комунального закладу Луцький центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1, це яка знаходиться на Бенделіані.
Маємо грудень.
Окрім цього, передбачається відкриття нових амбулаторій, реконструкція Луцького зоопарку, розширення полігону побутових відходів у Брищі та ряд інших заходів.
Не знаю, воно може тягнеться більше. Я був в Гораї на початку літа, 60 йдуть, бо немає процедури самої затвердженої, в законодавстві є проблеми і так далі.
Іван Смоленг поцікавився, хто бере контроль на себе при встановленні пандусів.
Здійснюється надалі, вже коли об'єкт здається, зданий, коли є інформація, сертифікат надходить відповідності цього об'єкта, ми можемо, звичайно, перевіряти. Є комісія, яка в нас працює при Департаменті соціальної політики, туди залучені і комунальні служби, і архітектура, управління, і так званий комітет доступності, дійсно, дякую, Тарас Володимирович. І, відповідно, вони розглядають ці питання, коли треба внести якісь там доповнення, зміни, і в тому числі це, що ви говорите також.
Члени комісії підтримали запропонований проект рішення. Також на розгляд сесії було винесено питання про надання дозволу для здійснення позик для реалізації програми придбання 30 тролейбусів та для будівництва мереж водовідведення на масивах Малоомелянівський та Львівський.
Все правильно. Все правильно. І він працює. Механізм вже був. І працювати можна було.
В чому цікава ця пропозиція? В тому, що бюджет бере частину відшкодування кредиту на державний бюджет бере на себе. І вже є попереднє погодження віце-прем'єра Вілкула на те, що 50% відшкодування буде з державного бюджету на придбання тролейбусів і 70% на здійснення реконструкції, на здійснення будівництва мереж водовідведення. Якщо брати в цифрах, то отримавши, точніше реалізувавши роботи на суму понад 80 мільйонів гривень, ми в кінцевому результаті на 10 років, за 10 років сплатимо 54,5 мільйони гривень.
Наступним обговорили питання про план зонування території міста Луцька, яке озвучив Ярослав Матвіїв.
В даний час цей план зонування вже якби, ну, завершено. Була проведена значна робота по дослідженню того існуючого стану забудови. Велика робота була проведена по врахуванню інтересів громадськості, тому що були звернення і фізичних, і юридичних осіб. Ми це навіть розглядали в свій час на узгоджувальній комісії. От, депутати багато зверталися до нас з проханням внести корективи, оскільки були деякі питання, які пов'язані з тим, що в генеральному плані не були враховані ці вимоги. Особливо це стосується багатоквартирної забудови в районі 55-го мікрорайону, 33-го, 40-го Б, 40-го А мікрорайону, 40-го Ж2 мікрорайону.
Співпраця відбувалася з київськими проектувальниками.
Проект зонування вже, значить, зроблений, тільки треба заплатити 60 тисяч гривень.
Це вперлося в тих 60 тисяч гривень, і вони не хочуть нам офіційно пересилати його для того, щоб ми винесли на затвердження Луцької міської ради.
Давайте розглянемо збитки.
Депутати одноголосно проголосували за те, аби включити до проекту бюджету фінансування на оплату робіт Інституту «Діпромісто». В ході засідання було розглянуто питання про затвердження порядку визначення та відшкодування Луцькій міській раді збитків, завданих внаслідок використання земельних ділянок комунальної власності без правовстановлюючих документів.
Давайте за це. Давайте проголосуємо, щоб ще довключити його.
У нас залишилося порядка 20 об'єктів, які дійсно мали би оформити договори оренди. На сьогоднішній день переважна більшість з них платить державний, вибачаю, земельний податок в розмірі 1,5% від грошової оцінки цих земельних ділянок. А коли подивитися по рішенню міської ради, яке ми приймали, по-моєму, у 2008 чи 2009 році, там, де йшло встановлення ставок оренди, то там йде від 3 до 12% відповідно плата від грошової оцінки, вже залежно від цільового використання об'єктів майна, які розташовані на цих земельних ділянках. Зокрема, якщо взяти там нафтопродукти, то в нас цілих 10%. Ми проаналізували, що в цей перелік входять деякі об'єкти майна, які на сьогоднішній день платять тільки 1,5% земельний податок.
Також обговорили питання про план роботи міської ради на перше півріччя 2014 року. Усі запропоновані проекти рішень були підтримані членами постійної комісії. Під головуванням депутата Анатолія Пархом'юка відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань освіти, науки, культури, мови. У її роботі взяли участь депутат Аскольд Пекарський, перший заступник міського голови Святослав Кравчук, заступник міського голови Тарас Яковлев, керівники структурних підрозділів міської ради. Доповідав перший заступник міського голови Святослав Кравчук, йшлося про вшанування пам'яті святого мученика Данила Братковського.
Це рішення, яке у вас є на руках, воно конкретно вказує кожній структурі, яка є в Луцькій міській раді, чим хто повинен займатися. Тобто виконавчий комітет міської ради організовує конкурс, вирішує питання про присвоєння імені Данила Братковського одній із бібліотек міста, так як ми говорили, і встановлює меморіальну доску в Луцькому замку біля підземелля місця ув'язнення Данилові Братковському. Далі йдуть фінансовий ресурс, хто повинен забезпечити вирішення цих проблемних питань, і відповідно, хто з управлінь наших повинен займатися питаннями, зв'язаним з проєктуванням та спорудженням даного пам'ятника.
Виконати ці завдання планується за 2 роки, повідомив Святослав Кравчук. Після короткої дискусії за участю Анатолія Пархом'юка та Аскольда Пекарського члени комісії погодили проект рішення. Про програму економічного і соціального розвитку міста Луцька на 2014-2015 роки розповів заступник міського голови Тарас Яковлев.
На виконання цієї програми має опалення в комунальному закладі художньої школи. Збільшились будівельні роботи на 2,8%. Середня заробітна плата, якщо враховувати за 9 місяців, це остання цифра, яка нам Яка нам доводиться статистику, яка є відома, становить 2718 гривень. Оборот роздрібної торгівлі за 9 місяців зріс на 16,3%. Експорт товарів збільшився на 4,3% до минулого періоду. Внесення прямих іноземних інвестицій з початку року становлять 215,5 мільйонів доларів, що в розрахунку на одного мешканця складає 1022,3 долара. Обласний показник 369 доларів. Також зменшилась кількість безробітних осіб.
Проте залишається ряд невирішених питань.
Залишається заборгованість по виплаті заробітної плати, яка становить по місту Луцьку станом на 1.11 2 мільйони і 8, 2,8 мільйона гривень, з якої 1 мільйон – це є заборгованість економічно активних підприємств. Також, ну, в тому числі і заборгованість комунальних підприємств, яка становить трошки більше як 300 тисяч. Також негативною тенденцією можна вважати і те, що все ж таки не сплачують наші мешканці 100% за отримані комунальні послуги. Хоча відсоток є високий, 98,1%, проте все одно в зв'язку з тим, що є незначна недоплата, заборгованість за спожиті комунальні послуги станом на 1 листопада складає 53,7 мільйона гривень. На жаль. Проведення капітальних ремонтів житлових будинків, які є комунальною власністю, сприяння будівництву респективних план, розширення обсягу мається на увазі це повністю проведення реконструкцій, капітальних ремонтів, поточних, на ті кошти є перелік доріг загальному, треба я його озвучу, але це все залежить від того, скільки все ж таки буде опадів.
Також Тарас Яковлев озвучив питання, які планується реалізувати у 2014-2015 роках. Серед них міська цільова програма «Інвентаризація об'єктів культурної спадщини міста Луцька на 2014 рік». Начальник управління культури міської ради Тетяна Гнатів розповіла про програму фінансування культурно-мистецьких та культурологічних заходів у місті Луцьку на 2014 рік.
Ну, але я думаю, що за 2 роки ми зможемо
Загалом програма у нас виконана. Працювали в режимі жорсткої економії коштів, оскільки на початок року ми вступали в рік з боргами, і, зокрема, був борг на початок року по культурно-масових заходах 2012 року у сумі 27 тисяч 35 гривень.
300 тисяч і інші заходи трошки більше мільйона.
За словами Тетяни Гнатів, частина заходів відбулася без залучення бюджетних коштів, з залученням власних ресурсів.
З ростом реалізації промислової продукції це у 2014 році на рівні
У проект включено перелік заходів, які потребують часткового фінансування.
Загалом програма заходів у нас була прийнята на 650 тисяч гривень. Станом на сьогодні, ми ж, от, власне, остання сума, з якою ми працювали з бухгалтерією, це 420 тисяч 844. 190 тисяч скеровано на оплату комунальних послуг з цієї програми. І ще 39 тисяч залишається, які теж ми маємо спрямувати на оплату енергоносіїв.
Йшлося також про програму фінансування заходів державного, обласного та місцевого значення на 2014 рік. 500 тисяч гривень – саме така сума необхідна для проведення заходів у наступному році, адже відбулося здорожчання окремих видів товарів та послуг.
Це і придбання новорічної композиції для покладання до пам'ятника Святому Миколаю, це придбання книг для святкових подарунків дітям-сиротам, іншим дітям пільгових категорій. Це і виготовлення бікбордів, виготовлення афіш. Ну, Виходимо на таку суму. Друге, в лютому річниця визволення міста Луцька від фашистських загарбників, теж у нас збільшується сума, тому що це буде рік ювілейний, 70 років визволення. І є пропозиція від громадської організації ветеранів провести ці заходи на більш широке відзначення. Ми пропонуємо зробити в наступному році такий альманах, зробити записи спогадів ветеранів, ті, хто ще живий, саме фронтовиків. І щоб залишились ці записи і в сім'ях цих ветеранів, і передати в шкільні музеї, і в наш краєзнавчий музей.
Про затвердження статуту комунального закладу «Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 Луцької міської ради» розповів начальник управління освіти Луцької міської ради Олег Гребенюк.
Після того, коли були внесені певні зміни і положення щодо Міністерства сім'ї, молоді і спорту, перейменування самого міністерства вносилися зміни постановою 549 від, скажімо, 24.07.13 року, після того розпорядження облдержадміністрації щодо перейменування структурних одиниць обласної державної адміністрації, яка цими питаннями, і вимогами нової системи звітності, яка зараз наступила, трошечки саме формулювання назв вступає в суперечність з тими визначеннями, які поставлено у статуті. Крім того, зміни атестаційного положення щодо працівників спортивних шкіл, і зараз в даний момент також зміни щодо атестації тренерів, які працюють як педагогічний персонал в спортивних школах, вони також окремі деякі зміни. Тому виникає суперечність щодо визначень. Тому в статути внесено зміни, і ми їх пропонуємо на затвердження сесії. Безпосередньо стосуються вони зміни назв. Ну, скажімо, такі як не педагогічна рада, тренерська рада, які існують чисто такого формального спрямування. І управління обласного, якому надається звітність. Крім того, більш розширене трактування структурних одиниць спортивних шкіл, просто існуюче просто в розширеній формі.
Після коротких дискусій члени постійної комісії одноголосно підтримали усі запропоновані проекти програм. Ряд питань обговорили на засіданні постійної комісії міської ради з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва. Депутати Юрій Вега, Петро Савчук та Володимир Самоляк заслухали заступника міського голови Тараса Яковлева, який доповів про проект програми економічного і соціального розвитку міста Луцька на 2014-2015 роки. Дискусію викликало питання ліквідації 133-ї аптеки, що знаходиться у комунальній власності, та реорганізації її у амбулаторію.
Я не бачу потреби в функціонуванні цієї аптеки конкретно, тому що достатньо широкий є діапазон ліків, які в тому числі і забезпечує і інше комунальне підприємство обласної комунальної власності «Волиньфармпостач». Я думаю, вони з цим справляться. Але це моя думка, і Ну, якби це не є останнє таке рішення, тобто декілька варіантів.
Це аптека, де все передбачено, де технологічне обладнання, де всі комунікації. Це не так просто на сьогодні знайти приміщення. Під таку аптеку потрібно мінімум 120 квадратних метрів. Це мають бути і комунікації, і відповідні кімнати, і все це. Це досить складний процес, щоб відкрити таку аптеку.
Приймати рішення будемо колегіально, вислухавши всіх фахівців, і лікарів в першу чергу, і фармацевтів, і так далі. Але особисто я, як споживач, мені, ну, на сьогоднішній день надзвичайно, ну, важливіше, мабуть, мати все ж таки амбулаторію, до якої я можу дойти пішком, ніж все ж таки аптеку.
Зрештою, проект рішення було схвалено та рекомендовано сесії до обговорення та прийняття. Питання про перейменування комунальних закладів та затвердження статутів у медицині озвучив начальник управління охорони здоров'я Федір Кошіль.
Нам потрібно утворити два центри первинної медико-санітарної допомоги на правобережній частині міста. З чим це зв'язано? Ну, по-перше, що ми прийняли рішення міської ради про мережу амбулаторій. Амбулаторії мають бути в складі тільки центрів. Це одне. Вони повинні бути структурним підрозділом центрів, бо в поліклініці таких амбулаторій апріорі не може бути. Це одне. Друге. Колектив також подумав, тому що на 2014 рік планується виділити певну суму коштів, додаткові стимули для медичних працівників, для працівників центрів. Це також немаловажно, десь 5 мільйонів гривень має бути. Колективи всі прийняли таке рішення, що назріла необхідність іти в нове життя і утворити замість поліклінік центри первинної медико-санітарної допомоги.
Питання викликало дискусію. Проти таких нововведень виступив голова комісії Юрій Вега.
Ми не повинні погіршувати ситуацію з наданням медичної допомоги в місті Луцьку. І ліквідувати поліклініки — це замість того, щоб утворювати нові.
Юрій Васильович.
Вибачте, ну це безвідповідально.
Зрештою, проект програми не отримав підтримки членів комісії. Наступним обговорили питання про роботу Луцького міського фонду підтримки підприємництва та про хід виконання програми розвитку малого та середнього підприємництва у місті Луцьку на 2013-2014 роки. 2013 рік став для міського фонду підтримки підприємництва роком практично повного припинення діяльності.
Були прийняті зміни до закону про інвестиційну діяльність в кінці минулого року. Змінами передбачено, що всі інвестиційні проекти, які фінансуються в тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету, в обов'язковому порядку повинні реєструватись і проходити експертизу центральними органами влади. Тобто навіть якщо з місцевого бюджету там, по програмі підтримки підприємництва, наприклад, захід відшкодування відсоткових ставок або ще інше, З місцевого бюджету мали б виділятись кошти на конкурсній основі для фінансування місцевих проєктів, то орган місцевого самоврядування, ні фонд, ні управління, ніхто не може прийняти таке рішення без затвердження даного проєкту, знову ж таки, ну, фактично центральним органом виконавчої влади.
Що було прописано в колективному договорі індивідуальних працівників.
Депутати взяли інформацію до відома. Зі звітом про роботу директора комунального підприємства «Луцький зоопарк» членів комісії познайомила його директор Людмила Денисенко.
Ми разом з колегами Миколаївського зоопарку змінений зовнішній вигляд Луцького зоопарку. Є зміни на, можливо, сприйняття самих лучан, самих відвідувачів зоопарку, що вже не викликають жалю чи тварини, чи самі вольєри, в яких є. На краще пішло, що вперше за таку історію зоопарк почав, взагалі за історію свого існування, зоопарк почав брати активну участь у соціальному житті міста. Почалися проводитися безкоштовні акції і екскурсії. Це були присвячені до Дня захисту дітей, коли дуже здивовані, коли мами з дітками приходили, і що діткам цей день був безкоштовний вхід в зоопарк. І поруч з тим пропонувалися і харчі так само безкоштовно, якими можна було годувати тварин майже всіх. Такі ми там підбирали. Великим здобутком, я рахую, є, що ми почали виїжджати за межі міста.
Про програму фінансування культурно-мистецьких та культурологічних заходів у місті Луцьку на 2014 рік доповідала начальник управління культури Тетяна Гнатів.
Обсяг фінансування програми 800 тисяч гривень, однак відразу хочу зауважити, що видатки на кожен окремий захід орієнтовні, оскільки на цей час неможливо передбачити точну кількість учасників і вартість послуг також, і матеріалів. Це є програма дій на 2014 рік, і вона, звичайно, буде коригуватися. Тому я прошу підтримати програму.
Окрім цих питань, було обговорено і інші, зокрема, програму фінансування заходів державного, обласного та місцевого значення на 2014 рік, з якою ознайомила Олена Макарова, та порядок визначення та відшкодування Луцькій міській раді збитків, завданих внаслідок використання земельних ділянок комунальної власності без правовстановлюючих документів, про який розповіла Лариса Соколовська. Члени комісії вирішили рекомендувати сесії міської ради затвердити відповідні документи.